Цей фільм ми присвячуємо українській молоді з маленьких міст, що попри війну продовжують відновлювати та розвивати вуличну культуру. Що таке скейт-парк? Можливо, це місце, де стоять різні споруди із дерева та бетону, а можливо, це звичайний спортивний майданчик. Чи місце, де гучно шумлять дошки місцевої молоді? Ні. Це місце, що об'єднує людей навколо спільної ідеї. Місце, де різні покоління мають можливість обмінюватись досвідом та створювати щось нове. Місце, де створюється спільнота.
Для мене скейт-парк – це комунікація, це про спорт, це про людей та про захоплення.
Це місце, де можна покататися на скейті, посидіти з друзями. Мами приводять туди своїх дітей, які катаються на трьохкольосних самокатах. Це, звісно, жесть.
Це важливе місце для створення чогось нового.
Це place, де ти можеш робити все, що тобі хочеться.
Скейт-парк – це все. Для мене це все. Я тут провів половину свого життя. Він для мене дуже важливий.
На жаль, немає нічого вічного. Твоя мрія дає тобі сили для нових досягнень навіть в самі складні часи.
Коли це місце занедбане, мені здається, це таке віддзеркалення занедбаності культури. Тому ми, як представники вуличних культур, представники хіп-хоп культури, скейтбординга, не можемо залишати місця важливі для нас в такому стані. Тому ми все-таки взяли собі за мету і вирішили відновити його.
То що він був вже, ну, везде роздовбаний, всякий поганий, а зараз буде красивий, ми зробимо, і буде класно.
Директор, директор. Це наш директор, в нього своя партія, вор в закон.
То його збудували, там то бетон розкис, розпався, розкришився, то ще якась фігня. Ну просто були вимушені кататись в інших локаціях, знаходити собі місця просто по місту бігати. І це, я вважаю, є дуже великою помилкою і нашою, і тих, хто це побудував.
Це місце, де дітвора, це типу молодіж, може зустрітися, поспілкуватися, обмінятися інформацією якоюсь.
Місто Охтирка розташоване в 40 кілометрах від кордону з Росією. Та з початку повномасштабного вторгнення зазнало значних руйнувань і кожен день знаходиться в зоні ризику. Кожен день місцеві діти відчувають страх перед ракетною небезпекою. Люди знайшли в собі сили повернутись та відновлюють не тільки свої домівки, а й також місця, що вважають важливими. Вулична культура завжди зароджується тоді, коли ти збираєш всі свої сили та продовжуєш творити. Ми, представники спільноти, звертаємось до всіх небайдужих людей з усього світу долучатись та підтримувати сучасну українську культуру для її відновлення та розвитку.